Скотт і Сіді. Могли би бути його спонсорами.
На ремні він чик-чик, да?
Красиво він цей обклеїв е, мотячок. Е, ну так, може в колінку їхати, показує він. Понизив передачку, бачили? А, ні, чи то він пригальмував, да, пригальмував.
Ага.
Так часто напрямки міняє, я навіть не встигаю зрозуміти, в яку сторону е, де що.
Звісно.
Бачите, на ендуріках лапка високо стоїть, приходиться ногу переставляти.
Рома, можу одійти?
Він прям знімає з підніжки, зверніть увагу, знімає, ставить на гальма, потім відпускає, потім знову ставить назад. Це непроста механічна задача. Е, Саме тому говоримо про те, щоб опускати лапку в зручне положення, щоб нога, от бачите, як вона у нього зігнута, щоб вона вже в такому положенні була е, опущена, і тоді ви будете е, класно чиркати нею по асфальту. Сподіваюсь, хтось не... Опа, який попригунчик там вліз.
Да, красиво, красиво. Несподівано. Ну, зараз він здається більш розмірено і продумано від Арсена, ніж минулий раз.
Да, да, більш зважено, більш зважено.
Да.
Дорослішає прямо на сцені, да?
Да, да. Взяв себе в руки, погляд, все нормально, руки мене вже не турбують, все нормально.
Да, да, фініш.
І є. О! Прям як чопер, бачиш.
О, підвів цей, е, почіркав підніжкою, давай на фініш акуратненько.
Ага. Молодець!
Є, сто сорок п'ять, дев'ятсот десять, між іншим. Хвилина сорок п'ять.